Доброго ранку, любителі Слова Божого, миру вам та Божого захисту. Вавилон – це релігія зла, релігія сатанізму. Вона існує протягом всієї історії людства. І зараз під кінець часів Вавилон буде знищений Богом, тому Господь наказує своїм, своїй церкві: вийди від Вавилона, народе мій, щоб вам не брати участі в гріхах його і не зазнати виразок його. Христос говорить, що одні залишили любов, інших блуд, у третіх ідолопоклонство та лжечення, інших сатанізм. Також є мертві та теплі, мертві та теплі церкви. Це всі ознаки Вавилона. Віруючі вавиляни, люті, вони в дусі війни, поклоняються диктаторам, схвалюють блуд та розпусту, люблять наживу та збагачення, вони ненавидять святих та пророків. На вавилонянах кров усіх побитих на землі, вони схвалюють вбивства невинних. Вавилон – це релігія, яка з'єднується з цим світом і з царями земними. Тому доля Вавилона – це кара небес. Ми повинні поклонятися тільки Богу, бути святими та досконалими, тому що Ісус є шлях, істина та життя. Амінь.